Вітаю, друзі! Попереду новорічні свята, час для подорожей. Німеччина готується до Різдва і прикрашає свої міста в казкову атмосферу свята. Як подорожувати і заощаджувати на проїзді? Хто ще не знає або нещодавно приїхав в Німеччину і зіткнувся з проблемою дорогого проїзду в громадському транспорті, ця інформація для вас. Німецькі залізниці Deutsche Bahn пропонують для своїх клієнтів D-ticket за ціною 49 євро станом на листопад 2024 рік. Що ж отримує власник такого квитка? Перше. Необмежений проїзд на один місяць. Друге. Діє на всій території Німеччини у всіх видах громадського транспорту. І третє. Підписка з автоматичним продовженням, що скасовується 10 числа кожного місяця. Ось тут зверніть увагу, зроблю маленьке роз'яснення. Наприклад, ви запланували в грудні відвідати декілька міст з туристичною ціллю, а в січні вже вам квиток не потрібен. Як правильно купити D-ticket, щоб не переплатити гроші за місяць, в якому ви не плануєте подорожі? Отже, вам потрібно купити квиток бажано 1 грудня, а відмінити підписку на нього до 10 грудня. Але це можна зробити навіть на наступний день після його придбання. Квиток не скасовується на поточний місяць, але ви будете певні в тому, що система не продовжить його автоматично на наступний місяць, і ви не втратите гроші в місяці, коли квиток вам не потрібен. Давайте тепер розглянемо детальніше, на який вид транспорту розповсюджується цей квиток. Бо це важливий момент, щоб не натрапити на штраф, бо вони тут не маленькі. Власник deutschticket може користуватися громадським транспортом тільки другого класу. Тобто він дійсний на всіх місцевих поїздах RB, RE, S-Bahn та громадському транспорті, такому як автобус, трамвай і U-Bahn. Німецький квиток не дійсний для першого класу, тобто на поїздах IC, EC та ICE та інших постачальників послуг міжміського зв'язку, таких як FlixTrain. Зверніть увагу, що ці поїзди є швидкісними, ціна на них в декілька разів вища, тому з deutschticket в них їздити не можна, бо якщо вас спіймає провідник, штраф буде 60 євро і плюс ціна квитка на проїзд в цьому потязі.
Також не можна користуватися в транспортних засобах, які використовуються в туристичних або історичних цілях. Простими словами, якщо ви плануєте їхати в інше місто, ви можете користуватися deutschticket, але будете їхати на декілька годин довше та з декількома пересадками, знову ж таки, дивлячись, наскільки далеко ви збираєтесь їхати. Щодо подорожчання, наразі на офіційному сайті Deutsche Bahn повідомили, що з 1 січня 2025 року D-ticket подорожчає на 9 євро, а отже буде коштувати 58 євро. Бажаю всім гарної подорожі!